Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається T S чотириста вісімдесят три. Від нашого українського дизайнера. Так, по порядку. Рукоять титан плюс вставка з G десять от з такими насічками для кращого утримання чорного кольору. Титан класичний сіренький. Ще випускається чистий нудіст, один титан, і випускається один титан анодований там синій, в основному синій колір, ну так, трошечки ще інших є. Ну, це, я думаю, більш цепкий повинен бути за рахунок G десять і оцих насічок. Ну, це мені так здається, можливо, хтось по-іншому рахує. Так, невеличкі тут, якщо так придивитися, тут вогнутості на титані, на G десять невеличка випуклость. І все основне. Так, бекпейсер, бекспейсер. Ну, менше половини, майже на третину, але більше третини буде. Титановий. В ньому же отвір для темляка достатньо великий. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса титанова. Середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники, відкривається двома способами. Тут є такий пазик на лезі, за нього можна вхватитися і відкрити. Але ще ось такий з насічками фронт-фліпер. Він теж відкривається. Здається, що це самий оптимальний варіант, самий зручний. Так, замок. Замок у нас Liner Lock. Де воно там та різкість? Так, куди ділося? О, появилося. Лайнер заходить практично повністю, запас ще більше половини є. Лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа сто п'ятдесят сім грам. Баланс ідеальний на підпальцевий. Тут такий достатньо широкий, широка рукоять. Зручно, повністю наповнює руку, все дуже зручно. Насічки. Там треба чойл як таковий немає, але тут невеличкий такий зроблено під чойл. І, до речі, він повністю робочий. Головне, акуратненько до леза не дотрагуватися зусиллями. Ну, при необхідності можна працювати.
Хват любий. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Ну, значок дизайнера нашого. Stonewashed покриття, спуски високі практично від обуха. Ну, тут трошки таке фрезерування для цього дизайнерського паза, але він вполне робочий. З обох боків таке симетричне, акуратненько, все як положено. По обуху у нас три і сім, зведення в районі нуль три нуль чотири, товщина рукояті шістнадцять міліметрів. Габарити. Загальна довжина двісті десять міліметрів і довжина леза більше дев'яти сантиметрів, дев'яносто два дев'яносто три міліметри. Утилізатор ще випустив ось такий. чотириста вісімдесят перша модель, вона була перша. Тепер чотириста вісімдесят третя друга. Різниці, ну, дизайн зовсім інший. Ну, це так, для порівняння. По габаритам вони практично ідентичні. Спробую порівняти. Лезо повністю однакові, рукоятки. Ну, рукоять, мабуть, попередньої моделі десь на два-три міліметри довше. І все. Ні, ну, естественно, це зовсім різні ножі. Це так, порівняння габаритів від одного дизайнера. Дуже гарний, з ідеальною якістю. Преміум матеріали рекомендую.